Робота виконавчих органів Хмельницької міської ради відповідає міжнародному стандарту ІСО дев'ять тисяч один. Це підтвердили представники товариства з обмеженою відповідальністю Global Certific. Сертифікат відповідності від імені усього апарату ради отримав виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський.
Цей сертифікат підтверджує, що система управління в організації відповідає вимогам національних і міжнародних стандартів, про те, що організація постійно удосконалює свою систему управління в сфері надання відповідних послуг, які передбачені нашими законними та чинними нормативними документами, і що ця система постійно удосконалюється.
Разом із Хмельницькою в Україні відповідний документ мають двадцять міських рад. Нашій даний сертифікат вручають не вперше. Минулого разу його отримали у дві тисячі десятому.
Вітаю всі, всіх працівників міської ради з тим, що нас відмітили сертифікатом по системі ІСО дев'ять тисяч один. Вважаю, що це колективна така, крок вперед колективний, і ми постійно вдосконалюємо свою роботу, роботу апарату ради, роботу адміністрації, роботу всіх гілок влади. Ну і надалі будемо робити все для того, щоб бути гідним стандартом дев'ять тисяч один ІСО.
Сертифікат відповідності виданий на три роки.